Відомо, що сови літають безшумно. У чому секрет? Передній край совиного крила має свого роду зубці. Вважають, що завдяки цьому зменшується шум, коли крило розсікає повітря. А задній край крила гнучкий, що допомагає розсіяти повітряний потік. Навіть якщо утворюється незначний шум, його поглинають пухнасті пір'їнки крила. На основі будови совиного крила вчені з Кембриджського університету розробляють покриття для лопатей вітряків. Випробування показали, що завдяки такій будові швидкість обертання лопатей дуже збільшилась, а шум значно зменшився. Вчені сподіваються, що в майбутньому таке покриття знайде широке застосування в техніці.
Фарби, створені людиною, з часом тьмяніють. Але цього не стається із забарвленням багатьох видів птахів. Барви їхнього пір'я постійно залишаються яскравими і насиченими. У чому секрет? Вчені досліджували пір'я сойки і з'ясували, що його забарвлення зумовлене не пігментами, а специфічною структурою пір'їн. Завдяки такій структурі світло заломлюється так, що ми бачимо різні барви. А оскільки з віком структура пір'їн не змінюється, забарвлення птаха не тьмяніє. Це відкриття наштовхнуло на ідею створення нових видів фарб. Доктор Ендрю Парнелл сказав: якщо такий принцип утворення кольорів використовує природа, ми теж можемо його використовувати. Вчені працюють над створенням матеріалів, які мали б подібну структуру, як у пір'я. Скажімо, фарби, які не тьмянітимуть, чи тканини, які виглядатимуть яскравими, хоч би скільки разів їх прали.